Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і ми продовжуємо проходити гру під назвою Zompiеrcer. А перед початком даного відео я хочу попросити вас підписатися на мій канал та оцінити дане відео лайком. Вам не складно, а мені приємно. Погнали! На цей раз, народ, ми з вами під'їжджаємо до тунеля, і зараз ми зацінимо, в принципі, всі плюси даного ліхтарика. По-перше, в нас ліхтарик уже знаходиться на касці. Це набагато зручніше, ніж було, що ми просто ходили з ним в руках. І тепер в нас є такий дрон з самим ліхтариком, і він набагато краще освітлює навіть це приміщення, ніж, ніж наш налобний ліхтарик, так скажемо. Будемо його так називати, напевно, що так буде правильніше. Так, і нам потрібно тут знайти... Блять, нічого собі. Потрібно тут знайти десь полюбе має бути... Тут полюбе десь має бути автомат. Штурмова гвинтівка, яку нам необхідно з вами знайти. Ух, блядь. Сука, ви бачили, що він зробив? Він мене роз'їбав тут, по факту. Так, давайте залутаємо ці всі справи. Так, тут у нас що? Тут у нас боєприпаси, так, тут ще нюанси по, по дрібничках таких от. Так, тепер наш, нас цікавить цей робот і мене цікавить цей робот. Мене, мене тут уже складені боєприпаси уже до іншого, іншої, іншого типу зброї. Я взяв з собою ще додатково револьвер. Так, все ми облутали тут, наче все. Взяв з собою револьвер для того, щоб в, в, в будь-якому випадку мати боєприпаси, мати змогу вбивати зомбі. Через те, що може ніж зламатися, може, можуть закінчитися боєприпаси до дробовика. В нас вони не безкінечні, хоча дуже шкода. Так, не цей. Навіть не намагайся тут оце плюнути своєю цим ротом своїм поганим. Так, тут в нас що? А, тут у нас ця щитова. Так, ти відправляйся на той світ. Тут ми не можемо нічого натиснути, кляцнути, може тут щось відкриється нам. Так, і тебе відправляємо на той світ. Тепер, о, дивіться, тут ще купа шафок. І в цих шапках, шафках, до речі, доволі багато таких припасів різних. Так що ми їх полюбе. <laughs> Заліпили йому просто межи очі, він навіть не встиг піднятися. Так, добре, добре, що ми тут? Все забрали? Все забрали. Так, давайте перескладаємо трішечки наші речі, які ми налутали. Блядь, п'ятдесят кілограм, ми вже майже перенавантажені з вами. Але потрібно, потрібно якось виживати з цим всім ділом. Зараз ми поскладаємо це все красивенько. Бинти. Так, боєприпаси підуть до мене в інший, в інший відсік. Так, а от, от таке всяке, в принципі, іде сюди. Так, і в нас тут боєприпаси вже до револьвера.
І до штурмової гвинтівки. Я їх взяв з собою також на всякий випадок. Щоб, може, все-таки мені пощастить її десь знайти, і я вже буду з нею. Так, добре. Повертаємося вже назад. Тут ми все залутали. І нам, напевно, що або... А, нам, ну, в нас залишається тільки один вихід. Вниз спускатися і там уже дивитися, що й до чого. Так, з мене Х П немає взагалі щось. Щось сто двадцять одне Х П, тільки всього-навсього. Так, ти лежи і не вставай, а ми підемо з вами далі. Так, що в нас тут? Тут, в принципі, стандартні припаси. Воно. Так, з тобою ми хутенько розбираємось. І спускаємося з вами вже в підземне королівство, так скажемо. Тут уже виживші були дуже часто. Так, відчинити це діло ми не можемо. Та, блядь, дайте йому межи очі. І цьому дай межи очі. І тобі. Так. Мене тішить тільки те, що ще один додатковий ніж ми з вами знайдемо. От ми його з вами ще знайдемо, щоб потім в мене було ще можливість вбивати їх в рукопашну. Так. Блять, я не можу навіть підпригнути в цій грі. Так, давайте забираємо ще з цих ящиків боєприпаси, припаси всякі. О, тут ще ящики, виявляється, були. Так, тут уже хтось до нас хоче пробитися. Так, у нас, у нас є ось така штука. Угу. Така штука не спрацювала. А я, якщо ще раз? І така штука не спрацювала. Зате така штука спрацювала. Так, давайте подивимося, що ми можемо прокачати тут. Е, можемо прокачати витривалість. Мені, мені саме більше, мене саме більше поки що цікавить реально це витривалість. Так, ми хочемо спати, так що давайте, може, візьмемо собі спальний мішок. Десь покладемо його ось тут і трішечки поспимо. Що, що, що? Зомбі надто близько, ви не можете спати. А якщо ми тут? А, вони вже десь, в принципі, тут, тут, прям, напевно, що. Так, ці двері зачинити не можемо? Не можемо. Блять, знову не те натиснув. Q спати, давайте поспимо годин вісім. Все одно у нас... Нам без різниці, в принципі, чи то день, чи то ніч. В нас все завжди тут буде темно, так що ми підйом. Підібрати спальник. Так, давайте закидаємо його назад і побігли з вами поки що далі. Подивимося, що ж ми все-таки тут зможемо з вами знайти. Отут ще дванадцять боєприпасів до пістолета. До речі, до пістолета патронів уже вагон. От просто-напросто реально вагон. А от Х П в нас не дуже вагон, так що нам потрібно було підхилитися. Де там я заховав всі свої аптечки, бинти, оцю всяку штуку.
Так, дві, дві аптеки е, заклали в себе, і хай вони нас потрішечки відновлюють. Так, а ми з вами продовжуємо проходити оці всі коридорчики, нюансики і все-все інше. І тепер, народ, в нас з'яв... з, з, з ями з вами з'являється А К М. Так, давайте подивимося, що він себе взагалі уявляє. Так, тут в нас боєприпаси, в принципі, ми їх також забираємо. І повертаємось уже назад. Так, я ще хочу закинути в тебе двадцять два боєприпаса. І побігли подивимося, що ж все-таки А К М може зробити з зомбі. От мені цікаво. Так, двадцять два боєприпаса в нас тут поки що є. І шкода, що ми всіх зомбі, в принципі, тут уже розібрали. Тут уже нікого в живих немає, взагалі влаштували їм тут просто-напросто люте побоїще. Так, і мене цікаво, де мій дрон? Дрон, дрон, дрон. Так, здається, в тобі. В тобі має бути ця штука. Так, модернізувати. О, дивіться, приціл. Оп. Виглядає супер, мені здається. Так, добре, побігли тоді, напевно, що в іншу, в іншу локацію через те, що тут поки що абсолютно нікого немає. Так, ми тут пройти можемо, тут пройти не можемо. Так, і тут потрібно повертатися уже назад. І зараз ми маємо потрапити на ту локацію, яка нам необхідна. Напевно, що нам все-таки сюди. Я так думаю. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Так, да, нам все-таки сюди. Подивимось. Оп. Мінус. <laughs> Прикольно, прикольно. Ну, поки що звичайне стрілецьке озброєння, абсолютно ніякого цього, ніякого ефекту від нього немає. Напевно, що тільки те, що він буде стріляти чергами. Тобто ми не, нам не доведеться вже стріляти по одному боєприпасу. Ух, блядь. Все-таки встигла вона кинути свою цю херабору в нас. Але непогано, непогано. Мені здається, в принципі, А К доволі таки добре себе покаже в реаліях, які зараз тут будуть відбуватися. Тим більше зомбі тут буде, як ми пам'ятаємо, дуже-дуже багато. І стріляти доведеться також дуже і дуже багато. Так що ми з вами беремо його в руки. Так, тут зачинено. І, і... Ух, блядь, сука, налякав мене, блядь. Так, коробочки, коробочки, ми їх лутаємо, забираємо все, що тут є. І спускаємося, народ, з вами ще нижче. А, блядь, боляче. Оп. Два патрона потрібно для того, щоб заспокоїти звичайного зомбі, якщо не стріляти йому в голову. А якщо зробити...
Та сука. Ну от з товстунами, да, доводиться використовувати звичайні методи боротьби. Це, як ми бачимо, дробовик. Так, і поки що, напевно, що калаш я заховаю сюди. Він мені поки що не потрібний. Так, а де наші? Ось сюди. Сюди ще такі боєприпаси, та й, в принципі, зараз розкладемо з вами по ГОСТу все, що тут має бути. Це сюди, це сюди. Так, це сюди, тряпочки, хуяпочки, це все діло ми з вами забираємо. Так, і це закидаємо ще сюди, бинти і таке залишимо в себе. А так, то самі по собі з вами полетіли далі. Так що буду на якихось цікавих моментах, в принципі, я буду вмикати, за-, вмикати запис для того, щоб ви бачили, що там відбувалося. А так, поки що, поки ми лазимо по цим от всяким різним печерам, я не бачу сенсу це все діло записувати. Зачистили ми з вами більшу половину уже цього підземного міста. І, якщо чесно, поки що нічого цікавого немає. Ми знайшли тільки калаш, в принципі, який я шукав, який я пропустив попередній раз. Тепер він у нас в наявності, ми з вами зачистили зброярню, тепер тут уже можна ходити спокійно, і тепер ми з вами будемо зараз шукати ще, куди б то можна було б сходити. Так, тут енергосік був, його потрібно, звісно ж, забрати через те, що енергетики все-таки, як не крути, дають свій величезний плюс. Ми можемо не спати набагато більше з енергетиками, ніж без них. Так, тут уже дивлюсь, хтось ламається до нас. А як нам вімкнути? Автоматичні двері. А як нам вімкнути автоматичні двері? Я щось таке не зрозумів. Оце вони чи що? Ні, дивіться, а як нам відкрити їх? Може, нам потрібно було вімкнути десь живлення чи що? Бо я щось таке, ну, не пам'ятаю, якщо чесно, як я потрапив туди. Don't open that inside. Ну, добре, ми не open, але ми просто влетіли з двох, з двох ніг туди. Перебили всіх і зараз спокійно з вами мали продовжувати, але, як виявилося, це автоматичні двері, які не відчиняються. І нам потрібно шукати ще якийсь додатковий прохід чи що. Я, якщо чесно, вже й не пам'ятаю. Здається, ми тоді просто пішли туди і все було добре. Тут, виявляється, автоматичні вже двері, які потрібно десь чи ввімкнути, чи що з ними зробити. Неясно поки що. Так, тут, виявляється, ще ящички не залутані то. І, народ, що я вам скажу на рахунок оцього ліхтарика на роботі. Бля, охренезна штука, якщо чесно, просто-напросто. По-перше, ліхтарик на касці, по-друге, ліхтарик цього робота, і ти бачиш взагалі в абсолютно будь-який е, період е, часу. Це по-перше. А по-друге, не потрібно вже кожен раз, як ми тоді пам'ятаєте, переключатися, що Е, ліхтарик, зброя, зброя, ліхтарик. Все набагато тепер в нас з вами простіше. От просто-напросто, якщо чесно, дуже-дуже класно. Так, давайте подивимося, що тут у нас ще є. Так, ну тут автоматичні двері. І відчинити їх ми... А. А, от як воно. Я, я навіть забувся за це, якщо чесно. Так, всі боєприпаси до дробовика закінчилися, ми зараз користуємося чисто... А, дивіться, тут потрібно їх відчинити і зайти всередину, іначе вони самі по собі зачиняються. Так, заходимо. Бля, забув, тут аж два патрона було. Як тільки ми починаємо перезаряджатися, ці два патрона зникають. І тобто револьвер взагалі не економна штука, якщо ти стріляєш. От вистрілив три патрона, в мене з ка ес відразу така якась е, рефлекс, рефлекс, знаєте, типу, що потрібно перезарядитися для того, щоб були, була повна обойма. А тут так не працює. Геть не працює. Тобто ти маєш відстріляти повністю весь барабан, тільки після цього тобі потрібно перезаряджатися. Іначе всі боєприпаси, які були в тебе, вони зникають. Блять, куди побіг? Один, е, один плюс величезний револьвера — це те, що він ультимативний. Тобто, якщо ти влучив противника, все, противник впав. Не потрібно тут зводитися другий раз, доводитися другий раз. Раз е, дав плюху йому, і він склався. Мінуси, е, дуже він же повільний, от просто максимально повільнюча зброя, що по перезарядці, що по стрільбі. І, е, блядь, ой-ой-ой, ой-ой-ой. І от бачите, от такі ситуації, до речі, бувають дуже часто в мене. Оце вже друга ситуація з цим, з цим товстуном. Блядь, блядь, сука. Знову, знову забув за це. І, як бачимо, викинув всі боєприпаси від револьвера. Тобто було чотири патрона ще додатково. Ми їх з вами викинули. І все, нема патронів. Так, тут в нас порожньо. Куди нам далі? Ці лабіринти, я їх не пам'ятаю, я їх не люблю, в принципі. Блядь, налякав, сука, дебіл. Так, тут у нас щось є. Щиток. Ти не вставай, брат. О, тепер ми хочемо спати, але в нас є купа енергетики. Хух, блядь. Настрашила дура. Так, тут в нас що було? Ага, ну тут у нас чисто такі бічовські приколяси. Ми їх з вами, звісно ж, заберемо, але побігли поки що далі, подивимося, що тут ще є.
Ага, ти тут ще є. А не поняв, а якого біса? Так, і починається дуже довгий процес оцеї перезарядки. Блять, це просто треш. Так, я її тепер не бачу. Вона десь там є. Може, її же й підстрелило, в принципі. Бо дрони, до речі, дрони стріляють, блять, ну просто вау. Я, напевно, що ще якусь турель е, змайструю, як повернуся зараз на потяг для іншого дрона вже. А якщо мені пощастить, я знайду ще одну шкіру. Так, а де ми були з вами, де ми не були? Ми, напевно, що звідти прийшли, через те, що тут сітка ця. І, напевно, що нам десь сюди. Так. О, дивіться, так, нам десь сюди. Не влучив. Але як, якщо влучаєш, це ж кажу, ультимативний, ультим, ультимативна штука. Влучив – труп. Не влучив – не труп. І боєприпаси закінчилися. Так, іде. Наче влучив, наче не влучив. Ну, влучив. З другого разу, звісно, але влучив. І два патрона є, і ти їх ніяк не скинеш через те, що вони зникнуть просто-напросто. Так, тут обережненько так заходимо, чекаємо. От, щоб не було, в принципі, ось такого от. Бо вони тут гниди сидять по цим куткам і навіть не, не показуються. Показуються вже в самий останній момент. Так, на тобі ще в голову. Так, ми знову хочемо відпочити, але я не можу це зробити. Через те, що, по-перше, тут вода. По-друге, тут купа зомбі, яких ми маємо перестріляти з вами. Куди я, от, от куди я стріляю йому взагалі? Хтось скаже мені? Наче, наче роблю постріл в голову, але все одно. О, дивіться, а цей постріл залетів дуже класно. І пожежник просто-напросто скопитився після першого влучання ж. Так, тут в нас що? Дивимось. Зараз я хочу облутати, подивитися, що тут ми. О, добрий день. Два постріли в упор, просто-напросто я ні один із них не влучив. Ой, бля. Снайпер. Просто-напросто снайпер. Ну, тут нічого немає більше. Все, цю, цю частинку ми залутали. Тепер ми йдемо з вами далі. Може, я попередні рази, як проходив, просто-напросто щось десь пропустив. Може, якісь нюанси є чи ще щось. Ну я зараз їх хочу надолужити і передивитися. Може, зараз все буде набагато простіше. Якщо я не помиляюся, це передостання локація в нас з вами. О, блядь.
Я, я вбив, не, зробив постріл і відірвав їй руку, і при цьому не вбив. Навіть не думай це робити, бо буде як з цим. Так, добре. Тут в нас що? Три зомбі, які не були для нас аж ніякою проблемою. Так, і тебе ще. Так, і побігли. Блять, я навіть не знаю, куди бігти. Так, енергетик. Енерджайзер. Підзарядилися. Ну, щось не, не, не вийшло у мене з першого пострілу за-, застрелити його, так що. Зате з цим розібралися з першого. І з цим з першого. І тут в нас щось. Якась... Блять. Так, навіть не думай це зробити. Гнида. Так, тут вона вже заплювала, але заплювала інша. Так що ми з вами можемо спокійно зараз перекусити, не поспішаючи абсолютно нікуди. Так, он де ти. Все. І тобі туди дорога. Ні, ну револьвер класна штука, але, блядь, от він мені не подобається, я ж кажу, оцим реально. От його єдиний мінус — це його, блядь, повільність. От швидкість — це взагалі не про, не про цей револьвер. Точніше, не про цю зброю. Так. У нас закінчилися боєприпаси, але у нас ще є, до речі, три гранати. Три гранати. Їх потрібно також використати. Я їх... Ну, вони, в принципі, нахрен не потрібні. Ми з ними нічого зробити не зможемо. А от... А от використати їх на якісь благі цілі ми, в принципі, можемо. Так, і з тобою ми розібралися. О, ми доходимо з вами до якихось руїн. От тут, тут нам десь от всі області. Так, ми зараз з вами стягнемо їх всіх туди за допомогою гранати. І ось такими от темпами я проходжу оці от такі от локації. <laughs> Так. О, а давайте спробуємо. Що ми з вами спробуємо? Сп... Блять, долбойоб, нахуя? <laughs> Що відбувається, блять? Кого хуя? Сука, іди нахуй.
<laughs> Поки я тут розберуся зараз з цим калашом, поки я його... Все? Мені просто цікаво стало, як я як буде себе поводити тут калаш. От реально тупо <laughs> просто-напросто цікаво, так, де наша пушечка. триста боєприпасів, в принципі, ще патронів тут вагон і маленька, маленький вагончик збоку. От боєприпасів до калаша, от зараз вони в нас підуть просто-напросто в нуль, напевно, що поки я тут об- обійду це все діло. От дивіться. Стояла гнида, з якою ми розібралися дуже хутенько то. А якщо ми по ногам йому накидаємо, є якийсь ефект від цього? Немає ефекту від цього. По ногам йому стріляй, хоч застріляйся. Він буде собі далі спокійненько йти. Так, тут в нас що? Нічого? Нічого. Немає ніяких абсолютно схованок, поки що такого нічого я не знаходжу, так що... А, ми вже піднімаємося з вами на гору. На гору. Все, це була крайня така от дурна локація, так що ми зараз ще з вами подивимося, що у нас тут. Тут я не пам'ятаю, чи я був, чи я не був. А, був, це прохід на... Ти що, здурів? Хулі ти встав, блядь, а попередній раз, коли я пройшов, тут ти не встав. От, блядь. Мразота, яка, дивіться, все-таки встигла плюнути. О, компенсатор для піс... А, для пістолета. А ми не можемо його сюди поставити? Ні, не можемо. Так, ну забираємо тоді просто-напросто це все діло. Сі чотири ми екіпіруємо собі. І на цьому локація вже майже-майже пройдена з вами. Майже-майже. Залишилося геть трішечки. По суті, нам залишилося піднятися на гору і підірвати це все діло до чортів собачих. А там уже все, все як буде, все як буде. Так, з тобою ми розбираємось. Так, там у нас хтось є, наче нікого немає. Так, і біжимо закладати сі чотири. Тикс, є.
I can take care of this with my.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Хі-хі. Ні, ну калаш суперська штука. От я радий, що ми знову спробували пройти це все діло і забрати його. Так, де там та сі чотири, якщо по ній постріляти. Буде якийсь ефект? Немає ніякого ефекту.
А тепер є ефект. Воно рознесло пів половину цього завала. Так, давайте беремо наших робокопів, робокопів. І... Та й покидаємо, в принципі, цю місцину, що нам тут ще робити. Давайте, ходіть. Ей, льоу, ви що? Давай, давай, маленький. А, вони не можуть. Чи можуть? Можуть вони пройти? Блять, вони по коліях не ходять, таке враження. Так, вимкнено. Давайте забираємо одного, поки що <laughs> заносимо його як свою дитинку. Так, залізти. І заносимо його уже о, сюди. Де тут в нас наше? Наше місце для роботів. Перший робот є. І зараз погнали з вами по іншого. А бачите, вони щось не можуть тут пройти, щось в них не виходить це все діло. Так, вимикаємо його. Забираємо з собою і пішли заносити його знову ж таки на потяг. Є. Два робота є. В принципі, що ми можемо робити? Так, оп. І забираємося потрошку вже звідси, народ. Це вже була передостання локація. Нам залишилася ще одненька локація, і на цьому, в принципі, гра буде знову таки пройдена. Так, давайте візьмемо калаш, спробуємо постріляти по противникам. Тут нам, до речі, залишилося геть трішечки, трішечки очок для того, щоб отримати новий рівень. Ну, я так підозрюю, що тут противника вже не буде. А противника ми зустрінемо вже, напевно, що десь в інших локаціях. Десь наступні якісь чи ще десь. Навіть не знаю поки що. Так, тут. Тут порожньо, блін, дванадцять досвіду не вистачило для того, щоб отримати, отримати новий рівень. Це який в нас буде? двадцять сьомий навіть. двадцять сьомий рівень у нас уже з вами буде. Так, а тут немає ніякої захованої локації чи ще щось такої якоїсь дороги. Якщо ми зараз побачимо з вами дорогу, я полюбе пойду на неї. Полюбе піду для того, щоб подивитися, що там є. Але поки що я такого нічого не бачу. І мене ще зараз цікавить одна штука. От в нас тут є... Що в нас тут є? В нас тут є шухляда зі зброєю. Так, у нас тут модифікувати, у нас є приціл, у нас є для штурмової гвинтівки компенсатор. Що сюди? Магазин. А магазин у нас є взагалі якийсь такий, типу, збільшений чи ще щось? Немає. Значить, його потрібно буде десь знайти. А давайте подивимося, як тепер у нас стріляє. Ну да, трішечки віддача знизилася, набагато комфортніше стало стріляти. Це добре. Мені це подобається. Так, є щось тут у нас таке? О, дивіться, компенсатор тільки один видно. Зброї не видно, зате видно компенсатор.
Ну, локація тут, дивлюсь, вже десь має закінчитися. А поки що, народ, я з вами буду, напевно, що прощатися. З вами був Дімас. Всім дякую за перегляд. Всім пока.